Всім привіт, з вами адмін каналу CryptoCoder і це проходження карти під назвою Club X Y Z. Йдемо до цього ен пі сі-шки. Тепер у нас відразу відкрилось завдання зі збиранням нот. Потім говоримо з цим ен пі сі. Далі беремо табличку інтересу. Вони будуть на значущих місцях розставлені. Потім говоримо з охоронцем ді джей, щоб взяти один Adventure Quest. Все є. Ну і в принципі тепер можна бігати, збирати нотки і збирати, е, танцполи. Ну, типу, шукати різні танцполи і заходити на них. Це також буде виконання завдання. А, давайте відразу йдемо на перший. І тут, е, в нас буде завдання, але трохи пізніше. Поки можна позбирати нотки, таблички. Так, басейн поки не йдемо. Беремо е, завдання з бару. Це якраз це, що ми брали в охоронці ді джей, нам треба напій принести. Для того, щоб його принести, треба взяти в бармена завдання і потім піти в басейн і, в принципі, е, тут пригнути. А, як це зробити? Пригаєте в басейн, опускаєтесь вниз, тут пропливаєте. Таким чином ви зможете на другу сторону потрапити басейну. В принципі, можна зразу стрибнути, але я рекомендую, щоб потім не вертатись сюди. Забираємо нотку, забираємо табличку. Тепер повертаємось. І аж тепер можна стрибати. Є. Вертаємось в бар. Є. Тепер беремо. Не забудьте, до речі, взяти напій, бо буває, ви протикали завдання, забулись, потім доводиться вертатись. І, в принципі, нам треба буде його віднести бармену. Ой, точніше, перепрошую, не бармену, а охоронцю діджею чи діджею, ну, словом. Е, на ту сцену, де, яку ви бачили з самого початку. Все, є один адвенчур, і, в принципі, лишилось тепер просто збирати нотки і от заходити на такі танцполи різні, які відзначені мітками. Ну і, в принципі, все. На І відкритий інвентар, якщо що. Все є, нам зарахувало, в принципі, не обов'язково далі носити.
Є, завдання з танцполами виконано і лишилось одну нотку забрати, і в принципі на цьому все. Все, готово. На цьому все. Проходження даної карти завершено. Всім дякую за увагу. Нагадую про мій Telegram канал, посилання в описі, буду всім радий. Ну, а вам бажаю успішної гри в Sandbox.